Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Неділя Самарянки на ім'я Фотінія, тобто Світлана. Яке просвітлення ми можемо через цю зустріч із Самарянкою отримати? Згадується разом з тим притча нашого Спасителя про самарянина милосердного, який побачив людину, що була зранена розбійниками і покинута на призволяще в пустелі. Від чого в першу чергу вона мала загинути? Від спраги. Зранена людина потребує пиття, їй потрібна вода. І кожна краплина тої води відживляє зранену душу і тіло. І стає кожна краплина краплиною живої води. Таке значення має вода в нашому житті. Скільки діб може людина без води? Не більше 7. Без їжі і 40 днів витримає, а без води не зможе. Ось чому спочатку Спаситель починає говорити про воду і про ті ріки живої води, що потечуть, якщо ми звернемося до Нього і попросимо Його про ту воду. Ось з чим Він порівнює, з якою потребою, з якою життєдайною в нашому житті силою Він порівнює ту благодать Духу Святого, Ту благодать, про яку він каже, це я тобі дам води живої, справжньої. Той, хто прагне цієї води, вип'є і знову буде мати спрагу. А той, хто торкнеться тої живої води, мабуть, же з'єднається з тим джерелом, яке є невичерпним, і вона буде живити його і всіх інших. Тобто те, без чого життя майже неможливо, у всякому разі, довгий час. І все це пов'язане з духовними дарами, з тим, що насичує дух наш, що надає нам дихати. А скільки хвилин може людина без дихання прожити? Якщо без води кілька діб, то без дихання і кілька хвилин не проживе. І ті дари Духа, які він надає, має таку силу і таку значущість. Те, без чого жити неможливо. Але коли ми відчуваємо, що неможливо, поки дихаєш, не помічаєш того повітря. От перекрий тобі повітря, і тоді ти відчуєш, що без нього ти не можеш. Поки ми не потрапили в пустелю, ми не знаємо, що таке справжня спрага. І от виходить так, що справжню духовну потребу людина має тоді, коли вона може позбутися того духу, тої можливості дихати і тої води живої, от тоді вона розуміє, що вона хоче і що їй потрібно. Насправді, наші духовні потреби мають бути такої самої сили, Що без цього не можна жити взагалі, як без їжі. Без цього не можна витримати навіть кілька днів, як без води. Без цього не можна витримати кількох хвилин, як без повітря. Оце та правда і та істина, яку ми маємо засвоїти. А самарянка з ним починає розмову про те, де вклонятися Богу. Самаряни кажуть, на оцій горі, і можна біля цього джерела, що залишив їм Яків, праотець. А ви кажете, що тільки в храмі. А Христос каже, не там, не тут. Справжні поклонники повинні поклонятися в духові і істині. Чи не поклонявся той, захоплений розбійниками, кого пожалів самарянин милосердний? Чи не поклонявся він Богові, лежачи в пустелі зраненим? Поклонявся. Духом всім, який в нього залишився, поклонявся. Істинним поклонінням поклонявся, бо прагнув спасіння по-справжньому. А чи ті садукеї, фарисеї, служителі? Там один служитель пройшов, священник повз того самарянина, подивився і пішов. Левит, прислужник священнослужителя, подивився і пішов. В храмі вони поклонялися. А коли прийшла біда до брата твого, вони не поклонялися. Бо для них важливо поклоніння в храмі, по формі, в ритуалі, за правилами. Не таких поклонників шукає Бог, сказав Христос. Не таких щирих, не схожих на фарисеїв і садукеїв, щирих, які поклоняються всім духом, який в них є, який ще є, і поклоняються по-істинному, по-справжньому, а не формально. Бо прагнуть життя з Богом, як нерозумна дитина прагне життя.
Прагнуть води від Бога живої, як ми в пустелі прагнемо тої води. Прагнуть того хліба небесного, про який говорить Христос. Так, як ми, зголоднівши, хочемо їсти, бо без їжі теж не можемо довго. Якийсь час зможемо, але довго ні. А його вода жива. Це те, що живить душу і єднає з Богом, і тому нескінченні ті потоки води живої. Його їжа – це та, яка полягає в тому, щоб виконувати волю Божу, тобто бути з Богом не формально, а насправді жити, жити, не бити поклони, не встромляти собі пальця в лоба, не цілувати ікони. Жити треба спочатку, як християнин. Жити любов'ю. Не так, як той священник і левит, а так, як той самарянин. Істинно жити з Богом, а не формально зберігати всі правила поведінки в храмі, чи правила, як торкатися ікон, чи підходити до Христа. Це засвоїти мавпа може. Людина має жити так, як Бог звелів. І тому хліб, який живить наше життя і продовжує наше життя, це чинити волю Господа нашого. Ось нам Дух, який надає нам можливість дихати Богом. Ось нам джерело води, яке єднає нас з Богом. Ось нам їжа, яка надає нам можливість жити з Богом. Якщо ми так будемо робити, то тоді і вклоняємося Богу. В дух і в істині. Амінь.